Ми подали позов на Гройсмана, який підвищив ціни на газ з 3600, пам'ятаєте, була ціна 3600, до 6800 з копійками. Чому? Тому що уряд не має права встановлювати цю ціну на газ. І друге, ми пішли в суд проти НКРЕ, тому що вони не мали права встановлювати ціни на централізоване опалення, і вони не обґрунтували ці абсолютно тарифи, просто чохом встановили і все. Суди призначені на 25 і на 27 липня, тобто вже будуть суди. Я дуже сподіваюся, що ми дали досить вагомі аргументи, щоб це підвищення було скасоване. Але чому важливо, і ми зараз закликаємо всіх ради, обласні, міські, районні, сільські, селищні, прийняти рішення про введення мораторію на підвищення тарифів. Тому що це, по-перше, зупиняє незаконну діяльність НКРЕ, а по-друге, це дає сигнал президенту в першу чергу, тому що всю цю програму по підвищенню тарифів, по заморожуванню пенсії, заробітних плат і інше щастя, в тому числі децентралізація, яка насправді є знищенням сіл, це очолює президент. Якщо б він не хотів, щоб так було, так би ніколи не було. Тому що він підписує закони, які створюють таку політику. І він призначає людей, які цю політику втілюють в життя. Тому наше завдання, щоб всі ради прийняли рішення про введення мораторію. Це буде сигнал президенту негайно сідати за стіл переговорів, тому що це вже системна, політична, всеохоплююча криза, яка мусить бути розв'язана. А розв'язати її треба, сідаючи за стіл переговорів і повертаючи ціну на газ. Тому що насправді сутність всіх тарифів, в тому числі в ціні на природній газ.